Вітаю! Сьогодні ми спробуємо розібратися в таких, знаєте, невидимих силах, які керують нашими рішеннями, у ментальних програмах.
О, це дуже цікава і глибока тема.
Так, от уявимо ситуацію. Є керівник, який постійно все перероблює за своєю командою. І, звісно, скаржиться, мовляв, нікому нічого не можна доручити.
Класика. Він виснажений, а команда, м'яко кажучи, не в захваті.
Саме так. І здається, що проблема ж у команді, правда? А що, якщо насправді причина – це якась глибоко вкорінена установка в голові самого керівника, яку він, ну, навіть не усвідомлює?
І найчастіше так і є.
Саме такі от приховані прошивки нашого мозку ми сьогодні й будемо досліджувати. За основу ми взяли матеріали з менторської сесії Вікторії Журавльової про гнучкість мислення.
Дуже доречне джерело.
Ми хочемо зрозуміти, звідки вони взагалі беруться і як, ну, так непомітно руйнують і кар'єру, і стосунки, і навіть наше уявлення про самих себе. Гаразд, давайте почнемо це розпаковувати. Почнемо з того самого прикладу.
Все треба робити самому.
Він самий. У матеріалах це називають ментальним конструктом. Звучить е, дуже знайомо, чи не так?
О, ще як. Для багатьох менеджерів це просто як, не знаю, народна мудрість.
Так-так.
І що тут найважливіше, це ж не просто думка, це ціла, скажімо так, операційна система поведінки. Людина з таким конструктом не просто думає, що краще зробить сама.
Вона так і діє.
Саме. І це виливається в мікроменеджмент, у гіперконтроль над усіма, підлеглими, дітьми, партнером. І наслідки, ну, вони завжди однакові.
Тотальне виснаження.
Так, у самої людини. І шалене роздратування в оточуючих, які просто відчувають, що їм не довіряють.
Коли я читав про це, мене от що найбільше вразило. Звідки такі конструкти взагалі можуть рости?
Ага.
Там наводиться приклад, що це може бути порада бабусі, почута колись у дитинстві.
<laughs> Наприклад.
Уявляєте? Ну, щось на кшталт. Чоловіка треба контролювати, а то піде наліво. І це, здавалося б, абсолютно стороння ідея про стосунки переноситься на роботу, на дружбу.
Угу. Ну все.
Так. Але ж тут виникає ключове питання. А як узагалі зрозуміти, де закінчується оця бабусина мудрість і починається мій власний справжній досвід? Як відрізнити, що я дію за чужою програмою?
М, Це надзвичайно складне питання. І в цьому, власне, вся суть проблеми. Ці програми, вони ж стають частиною нашої ідентичності. Ми їх просто перестаємо помічати.
Тобто це стає нормою?
Абсолютно. Єдиний спосіб аналізувати результати. Якщо ви раз за разом отримуєте той самий, ну, негативний результат, виснаження, конфлікти, варто припустити, що проблема не в інших.
А в алгоритмі моїх дій.
Точно. І тоді поставити собі питання, а чому я насправді так роблю? Яка віра змушує мене діяти саме так? Це, власне, і є перший крок до виявлення цього конструкту.
Тобто це не просто стереотипи, це щось значно глибше.
Так, хоча в матеріалах ці поняття розмежовують.
Ага, там згадуються і простіші форми, от як шаблони, і більш небезпечні ментальні пастки. Чим, до речі, пастка відрізняється від конструкту?
Хороше уточнення. Стереотипи і шаблони – це, по суті, когнитивні скорочення. Мозок, він же ж лінивий, він не хоче аналізувати кожну ситуацію з нуля і використовує готові ярлики.
Наприклад, всі бухгалтери нудні.
Або креативники неорганізовані. А от ментальні пастки, на відміну від простих стереотипів, вони часто маскуються під щось таке раціональне.
Тобто?
Ну, класична пастка незворотніх витрат. Це коли ми продовжуємо вкладати гроші, час, зусилля в абсолютно провальний проект.
Бо вже ж стільки вклали.
Саме логіка тут нібито є, але вона спотворена. А конструкт – це ще глибше. Це вже фундаментальне правило про те, як влаштований світ або яким я маю бути.
Добре, але чи не бувають стереотипи іноді корисними? От я бачу людину в діловому костюмі, я автоматично припускаю, що вона офісний працівник. І, ну, в дев'яносто дев'яти відсотків випадків я маю рацію.
Так, це економить час.
От. Де ж та межа, за якою корисне спрощення стає шкідливим упередженням?
Межа проходить там, де ми перестаємо бачити реальну людину чи ситуацію, а бачимо лише ярлик. Ваш приклад з костюмом – це, скажімо так, швидка класифікація, вона не шкідлива. Але вона стає шкідливою, коли ви на основі цього костюма робите подальші висновки. Він офісний працівник, значить він консервативний, без почуття гумору і нездатний на ризик.
Ммм, зрозуміло.
Ось тут корисний ярлик перетворився на обмежуючий стереотип, і він завадить вам, можливо, розгледіти в цій людині потенційного партнера для інноваційного стартапу. Проблема не в скороченнях як таких, а в нашій сліпій вірі в них.
І ці упередження, як я зрозумів з аналізу, вони б'ють одразу по трьох ключових сферах. Перша – це наше сприйняття інформації. Ми буквально бачимо не те, що є, а те, що очікуємо побачити.
Абсолютно. Ми фільтруємо реальність. От якщо керівник переконаний, що його відділ продажів ледарі,
Угу, він буде помічати лише, як вони п'ють каву.
так, і повністю ігноруватиме дані про перевиконання плану. Його мозок просто виріже цю незручну інформацію, щоб підтвердити існуючий стереотип.
Друга сфера сприйняття себе – це, мабуть, найболючіше.
Угу.
Класичний приклад «у мене немає здібностей до математики», бо так колись у п'ятому класі сказала вчителька.
І все, ця фраза може визначити все життя людини.
Так, і вибір професії.
Я сам пам'ятаю, як мені казали, що я неуважний, і я, ну, досить довго вірив, що не здатний до роботи, яка вимагає концентрації.
Саме так. І в робочому контексті це проявляється постійно. У сесії був яскравий приклад. Керівник бачить у співробітниці величезний потенціал, пропонує їй очолити новий напрямок.
А вона відмовляється.
Так, зі словами «Ой ні, я не лідер, я не впораюся». Чому? Бо колись у минулому в неї був якийсь невдалий досвід, або хтось їй сказав, що вона занадто м'яка.
І цей старий, давно неактуальний стереотип.
Блокує її реальний ріст. Вона, по суті, відмовляється від майбутнього через привід з минулого.
І третя сфера сприйняття інших, особливо колег, ну це те, що може просто вбити будь-яку командну роботу.
Отак.
Стереотипи на кшталт «всі з фінансового відділу, бюрократи, що лише заважають».
Або маркетологи обіцяють золоті гори, а потім нічого не роблять.
Саме так.
І ці стереотипи створюють такі, знаєте, невидимі стіни між відділами. Замість того, щоб співпрацювати, люди починають воювати з якимось уявним ворогом. Вони приписують колегам злі наміри, яких у них, можливо, і близько немає.
Вони бачать не колегу, а карикатуру.
Власне так. Карикатуру, створену власним стереотипом.
Це все, чесно кажучи, звучить трохи гнітюче. Виходить, ми всі заручники цих програм, які постійно спотворюють нашу реальність. Невже немає виходу?
Вихід є, але він вимагає роботи.
Цікаво, чи пропонують джерела якийсь, ну, практичний інструмент, щоб хоч якось відкалібрувати власне сприйняття. І так, такий інструмент є. Це одна дуже конкретна вправа. Вона мені здалася водночас і простою, і е, дуже потужною.
Розкажіть.
Суть така. Потрібно взяти одну свою рису, наприклад, цілеспрямованість, і спершу оцінити її в собі, ну, скажімо, за п'ятибальною шкалою.
Добре.
А потім, і це найцікавіше, попросити зробити те саме кількох людей. Двох-трьох, які ставляться до вас добре. І ще двох, з якими стосунки, ну, більш нейтральні або навіть прохолодні.
І магія починається, коли ви порівнюєте ці цифри.
Так.
Розбіжності між вашою оцінкою та оцінками інших – це і є ці самі сліпі плями, які спричинені стереотипами про себе. І це працює в обидва боки. Можна виявити як недооцінку себе, так і...
І переоцінку. Але ж це може бути дуже незручно. Просити колег оцінити тебе, особливо тих, з ким стосунки прохолодні, це ж, ну, прямий шлях до якоїсь незручної розмови.
Або навіть конфлікту, так?
Чи є якісь поради, як це зробити максимально коректно?
Безумовно, це вимагає певної сміливості і, що важливо, правильного підходу. Ключ у формулюванні. Не треба питати, що ти про мене думаєш.
Це точно.
Краще сказати так.
Я зараз працюю над своїм професійним розвитком і намагаюся краще зрозуміти свої сильні та слабкі сторони. Мені дуже важливий твій погляд зі сторони. Чи міг би ти, будь ласка, оцінити мою цілеспрямованість за п'ятибальною шкалою?
Тобто підкреслити, що це для мого розвитку.
Саме так. І що ви відкриті до будь-якої відповіді. Це знімає напругу.
У матеріалах був чудовий приклад з керівницею. Вона вважала себе дуже цілеспрямованою, ставила собі п'ятірку.
Ага, пам'ятаю.
А колега, з якою були напружені стосунки, оцінила її на трійку і додала коментар.
Ти настільки цілеспрямована, що іноді йдеш по головах і не даєш іншим дихати.
Так, це ж абсолютно змінює всю картину. Те, що вона вважала своєю суперсилою, для іншої людини було, по суті, токсичною рисою.
Ось. І це найцінніший інсайт. Ця вправа показує, що наш образ себе – це лише одна версія правди. А наш реальний вплив на людей може бути зовсім іншим. Це і є вихід з цієї скляної банки власних уявлень.
Щоб остаточно закріпити цю ідею про силу упереджень, у сесії наводиться експеримент, який мене, ну, просто вразив. Коли я про нього прочитав, я зрозумів, наскільки наш мозок насправді домальовує реальність.
Експерименти з фотографією.
Так. Учасникам показували фото одного і того ж чоловіка. Першій групі сказали, що це небезпечний злочинець.
І що вони побачили?
Вони почали бачити в його рисах обличчя підступність, жорстокість, злий погляд. Називали його звіром. А другій групі показали те саме фото, але сказали, що це видатний вчений.
І раптом?
І раптом ті самі риси обличчя почали інтерпретуватися як ознаки глибокого розуму, доброти, мудрості. Одне слово, один ярлик, і сприйняття змінюється на сто вісімдесят градусів.
І це ж не просто якийсь психологічний фокус. Це відбувається з нами щодня. Керівник отримує резюме кандидата з компанії-конкурента, яку він не любить, і, ну, підсвідомо починає шукати в резюме недоліки.
Або навпаки, бачить диплом престижного університету і автоматично приписує кандидату риси, яких у нього може й не бути.
Саме так ми реагуємо не на реальність, а на нашу інтерпретацію, яка забарвлена стереотипами.
Отже, підсумовуючи, виходить, що ми всі, ну, без винятку, керуємося цими ментальними скороченнями.
Так.
Це не добре і не погано, це просто факт роботи нашого мозку. Вони економлять нашу енергію, але ціна цієї економії – спотворення реальності.
І ці програми можуть бути успадковані, нав'язані соціумом або ж сформовані на основі давно застарілого досвіду.
То що робити?
Мета, як правильно зазначається в джерелах, не в тому, щоб позбутися їх повністю. Це, скажімо так, майже неможливо. Мета – розвинути в собі внутрішнього спостерігача.
Тобто усвідомленість.
Так. Навчитися впізнавати момент, коли вмикається автоматична реакція. І в цей момент робити паузу і ставити собі питання. Стоп. Те, що я зараз думаю чи відчуваю, це засновано на фактах? На моєму перевіреному досвіді?
Чи я просто йду за старим, звичним шаблоном?
І наостанок така думка для роздумів, яка вже виходить за межі наданих матеріалів, але логічно з них випливає.
Мм, цікаво.
Ми багато говорили про виявлення вже існуючих стереотипів. А ось над чим варто поміркувати. Яку нову свідому установку чи конструкт можна було б обрати, щоб протидіяти власному обмежуючому стереотипу?
Тобто створити нову програму.
Саме так. Якщо стара програма каже «я маю все контролювати, щоб уникнути хаосу», то як могла б звучати нова, більш корисна програма? Можливо, я довіряю своїй команді, і це вивільняє мою енергію для стратегічних завдань.
І як би такий новий конструкт змінив дії вже завтра?
От-от, і як би він змінив ваші дії вже завтра?